Вони стримували те, що не витримувала 92-га бригада. На марафоні єдиних новин і на моїй сторінці ви можете подивитися там прямі свідчення. Сторона обвинувачення, прокурор і ДБР, вони жодним чином, да, навіть після того, як мої адвокати подали запит, щоб вони враховували це як мої свідчення, ну як доказ моєї невинуватості, воно не з'явилося. Воно жодним чином не з'явилося в матеріалах справи. Нема нічого. Разом з тим, я кажу, кожен оцей протокол, ну, кожен протокол допиту, він спростовується, ну, по ключовим от таким от тезам, він спростовується як мінімум двома. Як, наприклад, там пан Синєгубов, це губернатор, який розповідає, що він особисто там закривав аеропорти. А пан Мікац розповідає, що він закривав його зі мною з заступником начальника Генерального штабу України, генералом Тараном, і що коли він приїхав, там були співробітники СБУ, які вже перегородили все і виключали все. Тобто, ну, таких от показів, от таких от ключових, по всім ключовим моментам воно спростовується повністю. Тепер я прошу, давайте перейдемо саме до клопотання, до того тексту. Я не буду працювати зараз з да.
Почекайте, давайте вирішимо ваше питання щодо цього клопотання.
Долучення до матеріалів справи.
Скажіть, будь ласка, ким підготовлено?
Да.
Ну, якщо це довідка якась аналітична, значить вона має бути кимось підписана, ким вона виготовлена.
Дивіться, це матеріали.
Ну, якщо це документ, ну це на мою думку, я так розумію.
Давайте я вам відповім, добре.
Прошу.
Давайте я вам відповім. Я так розумію, що швидше за все вся ця інформація була підготовлена невідомими для мене співробітниками управління Служби безпеки України, які розмістили зазначену інформацію на мою підтримку, мене дуже багато хто зараз підтримує, розмістили для того, щоб підтримати мою невинуватість і показати той обсяг роботи, який було вчинено під моїм керівництвом. Зазначену інформацію, переглянувши і розглянувши, я повністю підтверджую, тому що я, ну, досконало знаю ці всі матеріали і знаю, ну, що це, де як відбувалося там і так далі. Тому ну, ці матеріали я підтверджую. Вони мають номера кримінальних проваджень, що дуже легко можна перевірити. Так? Вони мають там установчі дані, ви, ну, чудово бачите, що там є прізвища. Тобто це вся інформація, вона перевіряється дуже швидко, дуже швидко і дуже легко. І вона є ключовою, і я більше скажу, вона вже перевірена, і вона ну, дійсно відповідає дійсності.
Так, будь ласка, почекайте, тепер ви будете читати з першого аркуша до останнього клопотання.
Далі? Да.
Чи як?
Ні, ну ми зараз, дивіться, пан...
Ну, ви кажете, зараз я довідку вам довів до вашого відома, давайте перейдемо до клопотання і розгортайте першу сторінку.
Давай, ну, дивіться, я ж в своєму праві, ваша честь.
Ні, ви, звичайно, вправі, але в нас, знову ж таки, я наголошую, ми не розглядаємо
А я зараз тільки клопотання, я ж не...
по суті підозру, по суті не даємо Будь-яку оцінку доказам ми просто розглядаємо
Я розумію, ваша честь. Ваша честь, я зараз звертаю вашу увагу на...
в порядку 195 значком 1, чи дві, от, я перепрошую, 295 значком 1.
Да, от я саме на пункт 5 підстави.
От.
Да, от я звертаю увагу на пункт 5, який передбачає,
Ви вже звертали мою увагу, я вже вичитала теж, ще раз поновила в пам'яті, як ви кажете.
да. Тому от саме на нього я і звертаю увагу. Я довожу, що все, що ця вся макулатура, на яку вони витратили там 5 мільйонів доларів із державних коштів, це все і зараз просять вас, щоб ви продовжили ще на 3 місяці і ще на 1,5 мільйони доларів.
Так.
Це є такою нісенітницею, такою відвертою брехнею, маніпуляцією і так далі.
Ну, от про це й говорю.
Так я, ну, про це і кажу.
Так.
Дивіться, в своєму клопотанні, ну, я хочу і обіцяв вам про підозру нічого не казати. Разом з тим, я ну, чудово знаю цей документ. Чому? Тому що ці чудові люди, ну, яких би я не взяв би навіть двірниками, чесно кажучи, ну, виходячи з їх професії.
Давайте не будемо на особистості переходити.
Я не переходжу, да, дякую.
Добре.
Вибачте, да. Вони у цьому, це клопотання, це фактично з першої по 32 сторінку, це текст підозри. Він один в один співпадає за деякими нюансами, десь вони там вже пару абзаців трошки додавали. Но з урахуванням того, що зачитав пан прокурор, я собі робив певні помітки, і я, ну, прокоментую те, що тут написано. Вони з цих
Так, це, я перепрошую, клопотання про продовження строку досудового.
клопотання про продовження строку досудового розслідування.
Прошу. Ну, коментувати, я думаю, що по ідеї я ж маю його теж і читала, і читатиму.
Ваша честь. Да, но в мене ж є заперечення. Я відповідно до частини 5 я
Ну, так от заперечення свої викладайте, а коментувати кожен абзац клопотання це, мабуть, не варто.
буду доводити заперечення. Дивіться. Я розумію, да, я не буду витрачати вашу увагу. Ми зараз, ну, чесно, я скоріше скажу, чим зараз буду пояснювати. Так. <clears throat> Фактично, з першої до 14 сторінки вони перечисляють закони, які я маю знати. Зокрема, це стаття 17 Конституції про захист суверенітету та територіальної цілісності. Я з цим дуже погоджуюся, і все, що я виконував у своїй діяльності, я також це робив. 19 стаття. Ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. І з цим я погоджуюсь. 60 стаття. Не зобов'язаний виконувати злочинні розпорядження чи накази. Вас поки не було, ми в перерві трошки з прокурором, він, яким чином ти в Київ виїхав. Я отримав команду від безпосереднього і прямого керівника, начальника голови Служби безпеки України. На його глухоніме питання, де Шифровка, я пояснив, що шифр-орган працює на клістерах. Ці клістери знищуються під час будь-якої загрози. Це прямим наказом. В управління шифроргану має право заходити тільки одна людина, ну, крім шифрувальщиків. За вказівкою всі клістери в цих регіонах були знищені. Не могло бути ніякого зв'язку, ну, шифрованого, якихось бумажок. Я думаю, те, що президент військовий стан, воєнний стан об'явив в 19:40 24-го, а не зранку, це показує рівень того, що відбувалося тоді в Україні в засобі зв'язку. Той наказ, який я отримав, я його виконав. Далі. 65-та. Захист вітчизни. Все своє життя я саме цим і займався. 68 стаття. Ніхто не посягати на права, честь, гідність. Не займався, ніколи не посягав. Далі вони мені розповідають про президента, що президент, відповідно про національну безпеку від 21 червня 2018 року, здійснює забезпечує державну незалежність та національну безпеку. Я з цим, ну, взагалі ніколи не сперечався. Я, ну, чесно кажучи, зовсім не розумію, ну, навіщо вони мені це писали. Стаття 1 про оборону України. Ну, що вона складається з матеріальних і духовних елементів, дуже цікаво.
По 10-й аркуш там посилання на статті різні законів.
Тут є дуже цікаві статті, тут є дуже закони, які вони не трактують, як мають трактувати. Зараз, хвилиночку. Я поняв, що ви прочитали, я ушвидшуся. Дивіться. Відповідно до частини 2 статті 15 Закону України про нацбезпеку України від 21 червня 2018 року, це сторінка 3, саме останній абзац. До складу сектору безпеки і оборони входять Міністерство оборони, Збройні сили, ДССТ, МВС, Нацгвардія, Нацполіція, ну і в тому числі Служба безпеки України. Сказано, що входить до сектору безпеки, але разом з тим не вказується, що підпорядковується Збройним силам або будь-яким ще іншим формуванням. 19 стаття. Те, що має робити Служба безпеки України в рамках закону про національну безпеку України. Протидія РПД займався, боротьба з тероризмом займався, контррозвідувальний захист суверенітету, конституційного ладу, територіальної цінності і так далі займався. Результати у вас лежать на столі. Так.
Тут вони мені про Службу безпеки. Я чесно, вони головне не написали, що керівником, що відповідно до норм статей Закону України про Службу безпеки, прямим і безпосереднім керівником є голова Служби безпеки. А для начальника управління прямий безпосередній – це голова Служби безпеки, який має право надавати накази або відміняти їх, і це заступники голови по лініям роботи. Начальник управління не підпорядковується іншим, там, ну, комусь, якимось іншим структурам. Тобто на сьогоднішній день, ну, це ми повертаємося до статті 407, якої, ну, не може бути в тій трактовці, яку вони дали. Не було жодного зміни закону, що я мав не виконувати накази голови Служби безпеки України. Далі. Закони про мобілізацію, демобілізацію я взагалі не зрозумів. Ну, <laughs> навіщо вони, я так зрозумію, що їм просто треба було зробити об'ємним, тому вони, знаєте, як, ну, те, що дивилися в інтернеті, і просто туди отак от, ну, накидували, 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 без жодної смислової нагрузки. В зв'язку з військовою агресією Російської Федерації з 5 години 30 хвилин 24-го запроваджено воєнний стан. Вони посилаються на це, це сторінка 6. Я повністю погоджуся з цією історією, тільки нагадаю, що про це суспільство дізналося о 19:30, вибачаюсь, 19:40 24 числа, про те, що він діє. І в мене ж, ну, знову ж таки, таке невеличке тоді риторичне питання, на яке не вимагає відповіді. А в мене війна почалася для мене особисто 4:20, коли мені керівник прикордонників повідомив, що почалися обстріли від Луганської до Житомирської області. З 4:20 до 5:30 це що відбувалося? Це, ну, це так. Запровадження здійснення режимів правового режиму воєнного покладається безпосередньо на військове командування військової адміністрації, да повністю згоден з цим. Навіть, ну, не про що не кажу. Закон 3 України про правовий режим воєнного часу. Військовим командуванням якого згідно з цим законом надається право разом з органом виконавчої влади, військовою адміністрацією, Радою міністрів Автономної Республіки Крим та органом місцевого самоврядування запроваджувати та здійснювати заходи правового режиму є. Останній пункт інших утворених відповідно до закону України військових формувань. Я нагадаю, ваша честь вам і, напевно, відкрию новину для співробітників ДБР та співробітників прокуратури, що управління Служби безпеки під час ну, є військовою частиною, яка має свій номер, він відрізняється, він є Довоєнний, і, ну, після початку війни він змінюється. Тобто з 24 числа по 31 травня, коли я був знятий, я був командиром військової частини, тобто фактично до цього закону. То тією людиною, яка могла робити ті чи інші речі. Генштаб здійснює керівництво Збройними силами України і так далі, і так далі, і так далі. Ну, я чудово розумію, але яким чином Генштаб до Харківського регіону? Генштаб здійснює керівництво всіма військами по всій Україні. Керівник Служби безпеки України також входить до ставки Верховного Головнокомандувача. Він не став в один момент заступником міністра оборони або командувача ЗСУ там, і так далі. Він не залишився для мене этим, він залишився для мене керівником. Так.